Конкуренція більше ста років. Кока-Кола і Пепсі. Два конкуренти. А ви знали, що колись, приблизно більше десь п'ятдесяти років тому, Кока-Кола мала можливість купити Пепсі-Колу, але вони не відмовилися купити, бо вирішили, що їм воно не потрібно. Пепсі була на грані банкрутства. І вони зробили дуже велику помилку, не купили Пепсі. Два запеклих конкурента. Що обираєш ти? Пепсі? Ой, колу чи Пепсі? Я вам зараз покажу, що я обираю. Е, Пийте мінеральну водичку. Бажано. Можна без газу, звичайно.